Тому я думаю, що якщо це буде рішення спільне Путіна і Трампа про вибори, більш того, я думаю, що вони в Анкориджі про це і домовились, то Путін нічого не зробить. Путін, Трамп розраховує на те, що, скажімо так, новообраний президент, ким би він не був, він все одно буде мати справу з Трампом, і він не захоче сваритися з Трампом, і це буде чи підтвердження мандату від населення. Ну, тобто, грубо кажучи, з якої програми буде Зеленський вести кампанію в, на президентських виборах? Він під час кампанії зможе заявити про те, що все, що наговорив Трамп, і все, що пропонує Трамп, це гівно. Ну так він зразу ж на наступний день нові плівки Міндіча і все інше, так би мовити. Ну тут, слухай, ну тут все дуже просто і примітивно. І думаєш, що Трампа цікавить демократичність наших виборів? Чи Путіна цікавить демократичність наших виборів? Їм головне, щоб для Путіна головне, щоб ці вибори стали просто лінією розбрату, конкретного просто, да, розділу України. А для Трампа, щоб просто новий старий президент був повністю вмонтований вже а, в систему. Ну, тобто, ти обіцяв в дев'ятнадцятому році, що не буде такого, да, потім ще обіцяв під час війни і так далі. Ну, я з тобою погоджуюсь, да, якось тобі некрасиво там підписувати такі договори про відносну капітуляцію. А тепер ти вже йдеш з такою програмою, і ти отримав мандат, ну, такі в тебе, такі в тебе можуть бути резони мені відмовити, так? І тобі легше, і мені легше. У кожного свої резони, у кожного своя політика. Це я кажу, якщо взагалі вибори відбудуться і будуть саме в такому форматі, як домовленість між Росією, Сполученими Штатами, Європою і Україною. Тому я от я тому і не хочу виборів. Я не хочу виборів, тому що, перше, вони будуть недемократичними, а по-друге, я знаю результат цих виборів. От і все.
А давай заб'ємо з тобою спор. Зеленський програє або не буде приймати участь у виборах. Споримо?
Це варіант, якщо він, він не буде приймати участь в виборах, якщо допустять а, Залужного до виборів.
Ще раз кажу, я пропоную тобі спор зараз.
Я не сперечаюсь на речі, які, на які я не можу ніяким чином вплинути.
Зеленський або програє, або не буде.
Я тобі кажу про моделі, про моделі різні, які, а ти, ну, типа, в стилі Гордона, так би мовити, да.
Погодь. Гаразд. Погодився, погодився. До речі, до речі, друзі,
Війна закінчиться до кінця року. Просто до якого року, <laughs> в якому сторіччі.
друзі, погодився. Друзі, а, скажи мені, будь ласка, ти згадав гарантії безпеки, які не всім зрозуміли, як вони працюють, не працюють, але гарантії безпеки України Від США це частина з них не буде оприлюднена, заявив Зеленський. Є гарантії безпеки між нами, європейцями та США, рамковий документ, є окремий документ між нами та США, двосторонні гарантії безпеки, саме їх ми бачимо. Вони мають бути розглянуті у Конгресі США, при цьому деякі деталі та додатки будуть закритими, додав Зеленський. А нагадаю, що е, це дуже нагадує ситуацію з угодою про корисні копалини між Україною та США, яку Зеленський клявся не підписувати без безпекових гарантій США. Ну, але під тиском компромату підписав. Скажи мені, будь ласка, Зеленського знову підштовхує до підписання чогось під тиском Міндічгейту, бо ми бачимо, знову все позакривали, ну, намагаються. Вже навіть прогрівають і анонсують.
Уяви не маю, чесно кажу. Я, ну, слухай, ну тут розумієш, є логіка, звичайно, так, коли, коли, ну, скажімо так, коли є, наступає час для прийняття дуже доленосних рішень, з'являються такі от міндічгейти і все інше, так? Коли, ну, за логіку, я кажу, я не знаю, я за логікою йду, так, бо всі ті, хто були, як би це слово сказати, які займалися вкидами інформаційними з боку НАБУ щодо е, деталей, там, як, хто, кому і чому. Оце те, що вони останній тиждень починають е, натякати і напрямим текстом казати, що е, далі буде ще гірше. І це, і знову ж таки, це, це співпадає з такою ситуацією. Ну, зрозуміло, що якщо дійсно за НАБУ, за, за, за Міндічгейтом, за, навіть не за НАБУ, на Міндічгейт, за тим, щоб це вийшло а, на такому рівні а, в публічну сферу, за цим стоять, наприклад, американці, так, то вони з Зеленським отримали а, результат, мабуть, не той, що очікували на даний момент. Ну, це соціологія це підтверджує, так, що протистояння з Трампом, оце Трамп займає таку позицію, а Зеленський нібито тримається до останнього, вона навіть нібито посилила, так мовити, його, його, його позиції в країні. Хоча, по ідеї, должно, повинно було вдарити по ньому сильно. І коли рішення вже, ось, ось, ось всі розповідають, що дев'яносто п'ять відсотків вже готово все, так? Залишилось п'ять відсотків, це гарантія безпеки і території, так? І він починає пручатися, і тут з'являється нова, ну не нова, а стара, так би мовити, ця платівка вже стара вона, да, і вже півтора місяці, про те, що можливо продовження. І там буде все вже набагато серйозніше.
Е, то є, знову ж таки, приходить логічний висновок, що дійсно це так. Тобто його тримають під певним, під впливом певного можливого компромату на, на його найближче оточення, можливо, на нього самого, і щось такому, щось таке подібне. Ми пам'ятаємо якісь розмови, я вже не пам'ятаю, хто це казав, що <clears throat> е, в цій квартирі його записували, бував і Зеленський, так? Що, мовляв, і, можливо, Зеленського записували. Е, можливо, такий варіант. Але тут величезна ж небезпека, просто серйозна для країни. Я знаю, американці над цим думають. І взагалі ті, хто про це говорить, вони взагалі думають, що якщо, ще скажу, я не голосував за Зеленського, я терпіти не можу його оточення, я не симпатик Зеленського ні як людини, ні як актора, і навіть не як президента, але як громадянин України я поважаю інститут президентства, тому от, е, тому і не матюкаюсь там в його сторону, розповідаю, хто він такий і тому подібне, так? Бо це інститут, інститут держави, в якій я живу, яку, в якій я хочу далі жити. Так ось, якщо вони використають компромат, на який ти натякаєш, що він існує, в принципі, тоді, ну, це закінчиться, може закінчитися просто жопою, навіть не доходячи до виборів і до всього іншого. Хтось повинен перехопити, в цій ситуації хтось повинен перехопити буде, а, перехопити не те, щоб владу, а перехопити довіру людей. Бо якщо люди, ну ти розумієш, якщо люди зрозуміють, що все це, це профанація і просто, а, як це називається, а, спектакль для того, щоб грабувати країну,
А це так і є.
героїчний спектакль, ну тоді, слухай, ну так все спектакль, ну я як людина, яка знає, що всі спектаклі.
Ні, але це дуже дорогі.
Слухай, я подивився файли Епштейна і чудово розумію рівень, <coughs> це нормально. <coughs> Проблема в результаті завжди, просто в результаті. Вірити в те, що Черчилль був, ну це як наші там лапшу їм понавішують, людина, яка випивала по декілька пляшок шампанського, коньяку і так далі, була завжди адекватною, ніколи не робила, він такі помилки робив, що наші просто по Галіполі, блін, одне чого тільки вартує, так? Але він герой, і тому, тому що в результаті Британія перемогла, тому йому все це прощається, так? І вийшла нормально з імперії без таких, як вийшли, як виходить Росія, наприклад, так? З кров'ю там і з усім іншим. І е, Тобто про, про, про якість еліти це проблема в результаті, що заміну цій злодійській еліті, так званій, так, прийдуть люди і прийде країна, яка, якій взагалі буде все по барабану. Просто по барабану, так? І всі ті, хто зараз кричать про величезну корупцію, просто не, не розуміють, і про концтабір. Це я дуже люблю ці історії про концтабір, ми живемо всі в концтаборі. Коли прийдуть росіяни, то зрозуміють, що таке жити в концтаборі в буквальному розумінні цього слова.
Погоджуюсь з тобою на сто відсотків. Погоджуюсь з тобою.
І це, і, і, і тому я і хвилююсь. І тому я не, я про це постійно кажу, я не зловтішаю, хоча ще раз кажу, мені погрожували. Мене говном поливали з Офісу президента публічно, так? Мені дуже, мені ця влада, ну ніяким чином, нічого. Я повинен, типу, сидіти зараз з попкорном і каже, о, давайте нам міндічні, давайте вже, ну що там, що там, давайте, те, що читаєш там порохоботів, там інших, да, що вже там і дружина його, і всі там, ну всі, так мов, всі, це спрут якийсь, да, от зараз ми виємо, все чудово, туди-сюди. Боюся, що доїдати попкорн просто я буду вже в канаві, там, з зв'язаними руками, <laughs> розстріляний росіянами. Так, так, про це, це дуже погано, це дуже погано. Але ви, винні ми всі в цьому, всі винні.
Олексій, дивись,
І ті, хто голосував за Зеленського, і ті, хто не голосував за Зеленського.
дивись, я погоджуюсь з тобою, але ну, давай чесно казати. А, а взагалі, так, я теж проти того, щоб росіяни сюди прийшли, бо, ну, давай відверто, ми можемо вісити десь поряд. Ми ж розуміємо.
Ну, да.
Це я, я розумію, як вони ставляться до тебе і до мене. Це якраз, я впевнений, частина Верховної Ради, притом дуже активна частина домовиться з ними і буде далі сидіти для того, щоб, ну, якось легалізувати їх. А нас не зможе. Ну, я розумію всю цю історію. І от в мене до тебе запитання. Дивись, голова правління громадської мережі «Опора» Ольга Айвазовська у дискусії з засновницею Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки та експерткою з питань а, гібридних загроз Любов'ю Цибульською прийшли до висновку, що, увага, люди з оточення президента не просто крали гроші, вони співпрацювали з цьому з росіянами. Це не просто якась двушечка на Москву. Це справді а, послаблення України, і вони робили все, щоб Україна не перемогла. Чому? Ну, тому що як тільки Україна перемагає, їх життя закінчується і починає їх переслідування. І от в мене тобі запитання. Ані президент, ані люди з його оточення не змінилися. Морально, ментально, а, світоглядно. І фронт рухається далі в бік Києва, а не в бік Москви. То, блін, якщо все залишати як є, нічого не змінювати, то які перспективи України? І, може, все ж таки варто щось почати змінювати негайно, щоб росіяни так і не дійшли до Києва, До Львова, до Ужгорода, до Мукачева.
Ну, я ще раз кажу, я ще раз кажу, ну, добре, як? Як? Просто, по-перше, з такою ж швидкістю, як вони просуваються, вони будуть йти дуже довго, не треба знецінювати ось щоденний, щоденний подвиг українських воїнів.
Це вони будуть просуватися, якщо, якщо це, вибач, ну, ні, ні, Олексій, я тобі поправлю. Це вони будуть так довго просуватися, якщо кількість цих воїнів не буде зменшуватись. А у нас зараз кількість воїнів помітно зменшується і не по.
Ну, вона зменшується не від, не від, не від корупції, не від Міндіча. Вона зменшується, вона зменшується з багатьох причин, в тому числі і через це, але з багатьох причин.
От, отут я Почекай, я тобі посперечаюся.
Ну, то більшість населення хотіла жити в комфорті, вона ж не задавала і всі інші, вона не задавала питання, а, а чому, а чому два роки перших взагалі мови не йшла ні про мобілізацію, ні про що, так?
Давай чесно.
Ми, ми мочили чмобиків, у нас все було ура-ура, успіх, перемога, Москва, танки і так далі.
Ти пам'ятаєш? Чекай. Дивись, я от писав тоді і кажу зараз. Пам'ятаєш, коли за кожне правопорушення, будь-яке дрібне запрошення комендантської години, зразу повістка. Пам'ятаєш цю історію? Я казав, не можна це робити, бо ви асоціацію, суки, зробите, що це покарання.
Ну да, да, так, так.
Коли почалась бусифікація в Одесі, бо саме Одеса була першим містом, де почали бусифікувати, я казав, це треба негайно припиняти, бо це масштабується. Це масштабувалося і остаточно дискредитувало мобілізацію. Бо, ну, кажуть так, ну, блін, якщо так заганяють в армію, то що ж там звичайні люди взагалі не йдуть, то нафіга туди йти? Забезпечення, корупція на побудові фортифікацій. Ми це на Сумщині дуже добре побачили. Не тільки там, Вовчанськ.
Добре, я з тобою повністю погоджуюсь, з тобою повністю погоджуюсь.
Це все разом. Але почекай, це і є разом. Ну, дивись, ну вони не можуть а, нічого зробити, щоб змінити ситуацію. Не можуть.
Я розумію, зараз тисячі, сотні тисяч людей, сотні тисяч людей, які тебе дивляться, будуть всі кричати на вили, на, блядь, на, на все. Що робити?
Треба сказати,
Добре, я теж не погоджуюсь. Що робити? Що робити?
що нам потрібно? Я тобі можу сказати.
Ні, ні. Що нам потрібно, як це як в тому анекдоті. Я це тобі сам можу розповісти.
Як? Окей. Як?
Що робити? Ти, ти, ти в реальності живеш. Він піде в відставку завтра.
Як при... Як приму... А йому не треба йти в відставку. Хай залишається.
Ні, як, як добре, як примусити робити так, як ти хочеш? Добре, давай так підемо. Так, як?
Дивись, а от тут я запитую тебе, тому що я все, що можу, я роблю.
Ага, дякую. А я хочу, не хочу опинитися в слідчому ізоляторі, а, так би мовити.
Дивись, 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 дивись. Я все, що можу, я роблю. Я роблю, я кажу про це, я кажу про це, я говорю про це, я пишу про це. Через це мене фігачить офіс президента, через це на мене тиск. Через...
Уряд національної єдності, поки не викрутять руки, він створювати не буде.
Так. Так треба ж це робити.
А, що, що?
Треба викручувати, треба викручувати руки. Що робити? А нам треба відкривати країну.
Ну так, ну а хто буде? Ми, дивись, ми, як український народ, виборці суб'єктів свою втратили. Це тут абсолютно так. У нас нема представників, наші представники не мають взагалі голосу в парламенті, не мають, у нас можна <clears throat> займатися цілими днями тим, щоб е, воювати одному начальнику, воювати з законно обраним, наприклад, мером міста, так, і не з одним, а з багатьма, які не легли там під офіс президента, так. Тобто в усіх, на всіх рівнях нам, ми суб'єктність втратили абсолютно, так. І е, виходити на вулицю, ну, це, як кажуть, військовий стан, це, це якось недобре, хоча, знову ж таки, як варіант зали-, можна залишити. Але, ну, розумієш, десят мільйони раз сказати про те, що я не, що я не вірю, бо це можуть зробити тільки наші спонсори, це на даний момент повинні думати і робити наші спонсори. В них є суб'єктність, в них є повний вплив на наші справи, так? І я боюся, що український народ, який думає про те, що європейці, які дадуть там дев'яносто мільярдів, думають про те, як щоб Україна позбулася мобілізації, Т Ц К, бусифікації, все інше, вони дуже глибоко помиляються. Дуже глибоко помиляються. Що прийдуть європейці, наші спонсори, скажуть, все, свобода, найголовніше я, цінність, демократія, кордони відкриваємо, всі, хто не хоче служити, не повинні служити, там і так далі, і так далі. Ну і ні, цього не буде. Цього не буде просто, так? Якщо в нас немає потенціалу внутрішньо вирішити ті проблеми, про які ми постійно говоримо, так, то е, очікувати, що хтось за нас, ну, е, як я завжди кажу про зовнішнє управління. Про зовнішнє управління військовий час це зовсім трохи інше, ніж те, що я раніше мав на увазі. От ми бачимо, да, єдиний інститут, який в нас працює демократичний на даний момент, це просто комедія, да, сказати про це, це навіть уявити в іншій країні неможливо. Це НАБУ, антикорупційний орган. Це єдиний орган, який не лежить під владою.